Україна вже 3 роки реалізує програму «ВідНОВА:UA», спрямовану на залучення молоді до відновлення країни. Цьогоріч у межах молодіжного обміну, що відбувся в місті Березань на Київщині, участь взяла волонтерка та студентка Уманського національного університету Анастасія Ковтонюк. Детальніше у матеріалі телекомпанії «Умань».
Програма «ВідНОВА:UA» об'єднує молодь та надає можливість долучитися до відбудови країни. Учасниця програми Анастасія Ковтонюк каже, навіть невеликий внесок кожного наближає спільну мету – відновлення України.
Це не тільки про допомогу іншим, а й про відчуття, що ти робиш щось корисне, потрібне і важливе прямо зараз.
Чи був якийсь особистий досвід, який підштовхнув допомагати іншим?
Так, я бачила, як мої друзі волонтерили і поверталися з неймовірними емоціями. Це стало поштовхом і для мене. Ми займаємося різними ремонтними роботами, шпаклюємо, фарбуємо, прибираємо, облаштовуємо приміщення.
30 юнаків і дівчат долучилися до створення сучасного хабу «Доброспейс», який має стати простором нових можливостей для мешканців громади.
Тут поєднано дві речі – відновлення та спілкування. Ми не тільки працюємо фізично, а й обмінюємося досвідом, культурою та ідеями з молоддю з різних куточків України. Після нашої роботи з'являються простори, де молодь може збиратись і розвиватися. Мене завжди надихає момент, коли ми закінчуємо роботу, ще вчора це була занедбана кімната, а сьогодні затишний простір, де можна проводити заходи, очі людей у цей момент – найкраща нагорода.
Зі слів Анастасії, волонтерство допомогло їй стати сміливішою, навчило долати виклики та дало змогу знайти нових друзів. Дівчина каже, участь у ремонтних роботах стала для неї новим досвідом.
Я навчилася працювати з інструментами, робити ремонтні роботи, яких раніше боялася братися, а ще краще планувати час і працювати в команді. Тут справжня командна атмосфера, кожен готовий підставити плече і навіть найважчу роботу робити легко, коли поруч такі люди.
Ця програма дозволяє проводити тренінги та надає необхідну підтримку, що є важливою для особистісного розвитку й самореалізації молоді, зазначила Анастасія.
Ця програма може охопити ще більше регіонів і стати справжнім символом молодіжного відновлення України.
Зі слів дівчини, волонтерство – це можливість не лише допомагати іншим, а й змінювати себе, знаходити нових друзів і відчувати, що робиш важливий внесок у розвиток своєї країни.